Хочу ще вашої уваги зайняти вже небагато, тому що я розумію, десь ми і втомляємося, правда? Є момент, коли багато інформації і, ну, що стосується свята, то вона ціленаправлена на те, що завжди віддавайте подяку Богові. І я пригадую, в Новому Завіті був такий випадок, коли десятеро людей йшли за Ісусом Христом, і вони дуже голосили, а в них була проказа, хвороба, яка на той час була невиліковною. І вони просили, щоб Бог їх уздоровив, щоб дав їм можливості жити з народом, тому що ті, хто прокажені, вони мусили жити поза містом. І ці люди дуже страждали від багатьох факторів, коли їх проганяли, коли їх не любили, боялися, десь ненавиділи навіть і каміннями побивали, якщо вони порушували кордону, кордони. Тому люди йшли за Христом. Ісус, поглянувши на їхнє бажання, ми читаємо в Біблії, сказав, що каже, ідіть в місто. Він якби, знаєте, десь проти якихось отих законів прийнятих, але їм говорить, каже, в місто ідіть і покажіться священникам. І коли вони йшли по дорозі, то в Біблії написано, що всі вони очистилися. І коли е, отримали е, уздоровлення в своєму тілі, то один із них, із тих десяти людей, це був навіть не іудеянин, не з народу єврейського, це був самарянин, він повернувся до Ісуса Христа з подякою. І ви знаєте, дивне було від Ісуса Христа запитання, каже, а чи не всі інші уздоровились? Каже, де ж ті дев'ять, які не прийшли подякувати Богу? Тому ніколи, ну, не зажимайте своє серце в тому, щоб бути скупим на подяку Богові, але навіть буває іноді і за щось таке, ну, недобре. Ну, як недобре, ну як за недобре можна дякувати? Але є моменти, коли дійсно Бог не дав відповіді, але це послужило для нас певним навіть благословінням, тому що ми могли кудись влізти, ми могли б на себе взяти якийсь вогонь, якусь проблему, і Бог, бачучи наші способності і кінець якоїсь справи, Він просто промовчав або навіть заборонив. А на той час ми сердилися, ми десь нарікали, но Бог мовчав і Бог терпів, тому що Він знав, що це послужить вам благословінням. І коли є ті моменти, то краще сказати, Боже, прости. Записані є слова в Біблії, я дуже все коротко буду говорити, тому що це є доповненням цієї інформації про подяку. Івана п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш, сказані слова Ісусом Христом, каже, тим прославиться Отець Небесний, коли ви принесете багато плоду.
Ми, люди, маємо приносити плід. Як би ми не хотіли, ми маємо приносити це дуже, ну, якби прославляє Бога, тому що коли людина розуміє, що Він є джерелом всякого благословіння, і людина, користаючись його, е, ну, від Бога тими посилами, які Він дає, і може побачити, що в цьому була сильна Божа рука, і людина воздає хвалу, Боже ім'я прославляється, Бог ще більше благословляє людину. От, і багато є прикладів з Біблії, які нас десь навчають. Один із, із тих, що було троє людей, Ісус розказує притчу, і одному дав один талант, іншому дав два таланти, іншій людині п'ять талантів. І коли прийшов момент таких жнив, де треба було дати відповідь того, що ці люди зробили, ми читаємо в Біблії, що той, хто мав п'ять, п'ять талантів, він на них ще надбав других п'ять талантів, у нього було десять. Той, хто мав два, він добавив собі два. Але один із них, написано, що він, злякавшись десь погубити, розтратити цей талант, а талант – це якась була грошова одиниця, от якогось срібла чи золота, це одна із одиниць виміру такого там в, в Ізраїлі було. І каже, я злякався, я закопав те, тому що я знав, що ти така людина, це каже він якби до того свого, хто йому дав, що каже, ти жнеш, де не сіяв, ти збираєш, де не розсипав, і тому я злякався, і на тобі твоє. Ісус Христос, розказуючи цю притчу, каже, що Господар того, він сказав, злий, лукавий і лінивий раб. Я каже, дав тобі, ти його ніде не примінив. І така людина, в якої навіть той талант забрали, де він міг би розпоряджатися, от його вигнали, його прогнали, але дали його тому, хто мав десять. І коли ти маєш талант, не закопуй його, тому що, каже, тим прославиться Отець мій, коли принесете багато плоду, всі ми предстанемо перед Богом. Пройде життя наше вісімдесят, сімдесят, дев'яносто, сто років, але ми всі предстанемо. Що в руках будемо тримати, все залежить від сьогодні. Є дуже така цікава історія в пророка Ісаї записана в п'ятому розділі, де Бог, якби на прикладі такого виноградаря, він говорить про себе. І я зачитаю з Біблії якби роздуми самого Бога, те, що він робить для людей, але люди часто вони не воздають йому хоча б мінімальне. Що може бути мінімальне, коли твої уста прославляють Бога? Не потрібно Богу якісь багатства, золото, воно так його, він його створив на землі, він створив землю.
Не потрібно Богу якісь жертви, якісь великі там подвиги. І дивіться, що описано в цього пророка Ісаї. Буду читати з першого віршу, в другій половині цього віршу. Каже, на плодючому версі гори виноградника мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть но поміж мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Бог ставить запитання. Каже, і я посадив на якійсь горі, десь в якомусь гарному місці, посадив виноградник, чекав доброго плоду, він каже, приніс кислі ягоди. І потім Бог питає, якби людині, каже, люди, розсудіть, скажіть мені, чого я не зробив, чого я не дав. Ви знаєте, десь в паралелі такі пробігаємо, і сьогодні ми можемо побачити себе, коли Бог каже, я тобі дав все, щоб твоє життя було благословенне. Що я тобі не дав, щоб ти до мене мав би якусь проблему. Сьогодні щодо спасіння людського серця, душі і духа, Богом зроблено все, бо навіть Ісус Христос прийшов померти за гріхи людей, щоб ці гріхи потім на суді вічному не томили людину. Але є умова у Бога, як людина може отримати прощення. І про це пише Біблія, ми знаємо. І далі каже, а тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, огорожу його розвалю, і він буде на потоптання, на потоптання буде. Зроблю я згубу йому, він не буде обтинати, об, обтинати, ані підсапуваний, і виросте терня й будяче в ньому, і хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього, бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, дім, а муж Юди коханий його саджанець. Тобто Бог говорить про народ, Бог говорить про людей. Притчі цій про той виноградник сказано, що Бог чекав плодів. Саме перший вірш, до якого я поверну знову вашу увагу, каже, тим прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плодів. І все ж таки ми маємо прийти до Бога не з пустими руками.
Записані є притча Марка одинадцятий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. І я теж зачитаю, коли Ісус Христос одного разу, проходячи повз деревини, там написано в Біблії, що Він зголоднів. І його така була дуже дивна реакція, що пошукавши там плодів, він нічого не знайшов. Що Ісус зробив? Це одинадцятий розділ, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Читаю з дванадцятого. На другий день, коли вони виходили з Віфанії, Ісус зголоднів. І, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, він підійшов до неї, чи не знайде чого на ній. Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, крім листя, бо ще не була пора на смокви. І він сказав до неї: нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки. Учні його все чули. Трошки далі в цьому розділі написано, що коли вони поверталися назад цією дорогою, то Петро сказав: учителю, дивись, ця деревина, яку ти прокляв, вона засохла. І дивно говорить те, що на деревині навіть мало то не було плодів, але там написано, що ще не був час, щоб ці плоди були зрілими. Ця деревина, вона є така, що одночасно може бути квітка, може бути зелений плід і вже може бути стиглий плід. Ця, ця деревина, вона не так, як наша вишня, якийсь маючи там термін, то тих двох неділь вона поспіла і потім впала. І, і Христос, підійшовши до цієї деревини, він, він зрозумів, що на ній ніколи не буде плода. Біля мого двору росте шовковиця. От, і я якось, вона була маленька, ну, маленька деревина, да й маленька. Сьогодні вона вже велика, потужна, більше, вона робить тінь для машини. Але, ви знаєте, я теж в свій час чекав, що може ця шовковиця якісь буде мати ягоди, але це оказався шовкун. І там буває іноді там на цю деревину одна-дві ягодки, більше вона не дає. Я розумію, яка шов... ну, яка шовковиця, як вона родить. От. І ви знаєте, на початку була думка така, що ну, ця деревина вона користі не приносить. Її можна зрубати, її на дрова спалити, десь посадити якесь інше дерево. Але, знаєте, залишилося так перед двором для, для тіні. Ісус Христос побачив фігове дерево і зрозумів, що оцей умовний шовкун, він плодів не буде приносити, просто даремно росте в саду. Ви знаєте, в такій паралелі іноді буває, Бог, дивлячись на життя людини, яка просто проживає, і вже в періоді часу ця людина не приносить плодів. Ми буває, кажемо, Боже, молода людина, ще б жити та жити, а чому приходить те, що або хвороба якась страшна поражає, або людина помирає.
І задаємося питаннями, ну ми так не бачимо очима Бога, як Він бачить, може ця людина, вона не приносить плоди. Хочу сказати, що плодами людини для Бога це є те, коли вона прославляє Його, коли вона поклоняється, коли славить, коли вона дякує. Но люди цього не роблять, навпаки, ще більше, можливо, десь нарікають. В Луки в тринадцятому розділі Ісус Христос розказав ще одну притчу, записано із шостого по дев'ятий вірші. Тут три коротких вірша ми з вами ще прослухаємо і будемо вже десь більш готуватися до закінчення нашого зібрання. Записано тринадцять, шість, дев'ять. Каже так, і він розповів їм таку притчу. Один чоловік мав фігове дерево, посаджене у винограднику своїм. І він прийшов шукати плоду на ньому, але не знайшов. І сказав виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цьому фіговому дереві і не знаходжу. Зрубай його, навіщо воно й землю займає? Виноградар відповів йому: господарю, залиш дерево ще на цей рік, поки я обкопаю його і обкладу гноєм, чи не принесе плоду, якщо ні, то після цього зрубаєш його. Знову подібна притча про те, як Ісус розказує на звичайних прикладах такої природи, того самого дерева, що господар посадив винограднику дерево, чекав плодів. І вже пора була першого року, другого, третього, каже, я тричі приходжу, третій, третій рік приходжу, плодів немає, зрубай його. І ви знаєте, той виноградар, він пожалів це дерево, він навіть сказав, каже, що е, ну, залиш його, я постараюся зробити все, аби, аби воно зародило. І що каже виноградар? Каже, коли не зародить, то, каже, ти зрубаєш його. Навіть виноградар, якому господар сказав, зрубай, настільки він любив дерево, настільки він чекав від нього плоду, що й рука не піднімалася на те, щоб зрубати це дерево. Сьогодні тим виноградарем є Ісус Христос, який, бачачи твоє життя, може не раз говорить до Отця Небесного. І вже, може, давно приговор був би написаний, або є написаний на людині, щоб життя зупинилося. Но Ісус Христос через Слово Своє, через всякі добрі інші моменти життя людини може обкопує, може підливає, може ходить навколо нас наше життя, а ми як були безплодні, буває так залишаємося. Як були злі, такі ми є, як незмінений характер, як немає перемін в житті, ми буває часто так виглядаємо перед Богом. І ви знаєте, Ісус Христос в любові до людини, Він якби говорить про Бога, каже, ти зрубаєш.
Тоді ти зрубаєш. Рука Ісуса Христа не піднімається, щоб зрубати життя людини, але Він до кінця готовий бути ходатаєм, тому що Він на хресті помирав за кожного із нас, щоб дати нам життя, життя з подостатком. І стоїть питання, розумію я це, приймаю, подобається мені чи не подобається. Багато залежить тільки від нас, від нашого стану. От, і оці гарні моменти, приклади, які я прочитав з Біблії, вони то говорять, що Бог, Він бажає плодів людини. Івана п'ятнадцятий розділ з першого по восьмий вірш, я вже не буду читати, але ми були на розборі в п'ятницю, розглядали ці теми, ці місця, ці вірші, там сказано про те, про ту виноградну лозу. І там є дуже важливі слова, які говорять, що коли отець мій виноградар, а каже, я є галузка, я є вітка і галузки, які привиті до мене, лише тоді зможуть принести, принести плодів. Вдома можете прочитати, це вісім віршів від початку цього п'ятнадцятого розділу. І що головне в цьому розділі пише, для того, щоб радість людини була досконала, щоб людина могла радіти життю, вона має приносити плоди, вона має прославляти Бога. Не будьмо жадними, скупими, не будьмо злими до того, щоб говорити добрі слова, для того, щоб дякувати, для того, щоб поклонятися Богу. Навпаки, десь зрозумійте, наскільки це важливо, щоб кожне з нас життя було щасливим, святим, благословенним. Бог бажає того поклоніння, коли я можу сказати: Господь, я дякую тобі, і я славлю тебе. І зараз будемо ми молитися, будемо дякувати Бога за це зібрання, за це служіння. Після того будуть деякі об'яви. От, в процесі будете бачити, у нас ще буде трошки друга частинка зібрання наша. Тому я хочу, щоб на закінчення ні одні ваші уста, вони не поскупилися, хоча б сказати: Господь Бог, я дякую Тебе, я Тебе прославляю. Мінімум думкою, а краще й вголос. Скажіть ці слова, Бог їх почує. Закликаю до молитви.